Із півсотні черкасців сьогодні вирушили до столиці на знак протесту проти свавілля правоохоронців і влади. Маршрут невдоволених пролягає через Мошни, Канів, Ржищів та Обухів. Дістатися столиці ходаки планують за 2 дні, тобто 18 липня. Саме тоді в Києві зберуться учасники всеукраїнської акції, продовжить Ольга Скорик.
Зранку на Соборній площі гуртуються учасники всенародного протесту «Повстала Врадіївка, повстане Україна». Зібралися невдоволені свавіллям правоохоронних органів і влади. Звідси планують вирушати до столиці.
Починаючи з Врадіївки Миколаївської області, де округ нашого побратима Аркадія Корнацького, був сплюндрований вибір наших громадян. Так само, як за допомогою міліції, беркутів, судів, прокурорів було споплюжено, зґвалтовано вибір жителів 194 округу, де переміг наш побратим, наш депутат міської ради Микола Іванович Булатецький.
Непрості стосунки в черкаських опозиціонерів із правоохоронцями склалися вже давно. Торішній мирний мовний протест на цій таки Соборній площі завершився сутичками із спецпризначенцями. Булатецького із сином і молодим активістом Ярославом Нищиком повкидали до автозаку.
На протязі року в зв'язку з підготовкою до виборів, значить, ми особливо громадянське суспільство потерпало від безпреділа міліції. Я це пройшов особисто, починаючи від спроби посадити мене і закінчуючи подіями всім відомими на цьому Майдані. Тому я вважаю, що ми не можемо мовчати. Ми зробимо вагому серйозну заявку всім українським суспільством на те, що така система далі терпіти її неможливо. Ми будемо її міняти.
Не випадково марш-кидок пролягає через Канів та Обухів, які прославилися скандальними виборами. Більшу частину шляху до Києва ходаки планують долати автівками та робити зупинки задля спілкування з людьми. Із Черкас рушає до півсотні активістів.
Вже дійшла межа терпіння. Тобто ми вважаємо, що вже українцям пора просинатися і сказати досить, що просто треба згадати, що ми люди, що в нас є гідність, що в нас є ну, наш дух український, і ми не можемо миритися з тим, що нам пропонують. Тобто ми хочемо законності в цій державі, хочемо порядку, і ну, це наше право вимагати.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дістатися столиці ходаки планують у четвер, 18 липня. Там влаштують всеукраїнський пікет під Центрвиборчкомом і вимагатимуть відставки головного міліціонера країни Віталія Захарченка. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.